Ти коли-небудь помічав, як деякі люди можуть зникнути з твого життя без жодного слова, а потім повернутись, наче нічого не сталося? Просто «привіт», і ти вже знову втягуєшся в ту ж гру. Чому ми дозволяємо це робити з собою знову і знову? Чому погоджуємось на роль запасного варіанту, знаючи, що нас не вибирають першими? Є тип людей, які живуть у цій ролі роками. Вони не слабкі, вони надто емпатичні. Вони відчувають чужі потреби гостріше, ніж свої. Ти теж, можливо, один із них. Ти знаєш це відчуття. Перевіряєш повідомлення, ловиш кожен натяк на увагу, аналізуєш інтонацію у голосовому повідомленні. Шукаєш знак, що, можливо, цього разу щось зміниться. Це не дурість, це залежність від надії. Психологи називають це преривистим підкріпленням – механізм, який утримує тебе там, де тобі боляче. Бо коли нагорода приходить не завжди, а іноді, мозок заливає тебе дофаміном сильніше, ніж від стабільного результату. Ти не отримуєш любов постійно, але коли вона приходить, це здається дивом. І ти починаєш чекати наступного разу, як гравець біля автомата. Не тому, що виграєш, а тому, що можеш виграти. Ти згадуєш її сміх, той короткий дотик, як вона сказала: «Ти такий рідкісний». І цього вистачає, щоб забути всі дні мовчання. Мозок фіксує момент задоволення, і тепер кожне повідомлення від неї – це тригер. Невизначеність стає твоєю наркотичною дозою. Коли не знаєш, чи вона напише, ти живеш у напрузі, але ця напруга вже здається життям. А ще когнітивний дисонанс. Ти одночасно знаєш, що все це безперспективно, і переконуєш себе, що просто треба почекати. Бо інакше треба буде визнати, що всі ці місяці зусиль марні, а прийняти втрату важче, ніж продовжувати ілюзію. У цій грі найнебезпечніше не її мовчання. Найнебезпечніше – її випадкові знаки уваги. Коли вона пише рівно тоді, коли ти вже майже зібрався йти. Якби вона просто зникла, ти б зцілився. Але вона повертається, щоб нагадати, що може. І знову запускає в тобі коло «може все ж таки». Ти не помічаєш, як починаєш адаптуватися до цієї ролі. Вона не твоя дівчина, але ти вже живеш за її графіком. Не її партнер, але реагуєш на її настрій. Твоє емоційне життя крутиться навколо людини, для якої ти фоновий персонаж. І тут виникає головне питання, яке ти уникаєш. Що саме тримає тебе поруч із тим, хто не вибирає тебе?
Відповідь лежить глибше, ніж просто в її поведінці. Вона лише тригер. Справжня причина сидить усередині тебе. І в другій частині ми розберемо, хто ти в цій історії насправді і чому саме ти стаєш тим, кого завжди залишають на лаві запасних. Ти думаєш, що проблема в ній, але насправді у тому, як ти навчився любити. Є люди, які з дитинства засвоїли просту формулу: щоб тебе не покинули, треба заслужити любов. Вони ростуть із внутрішньою установкою: якщо я буду достатньо добрим, турботливим, корисним, мене залишать поруч. Це називається тривожний тип прив'язаності. І він формує той сценарій, у якому ти знову і знову опиняєшся на запасній лаві. Пригадай, як це виглядає. Вона не відповідає вже другий день. Ти переконуєш себе, що не можна тиснути, треба дати простір. Потім, коли з'являється, ти не питаєш, куди зникла, бо боїшся виглядати вимогливим. Ти навіть жартуєш, аби не показати, що тобі боляче. Це не терпіння, це емоційна залежність. Ти підлаштовуєшся, щоб зберегти контакт, навіть якщо ціною стає твоє самоповаги. Люди з тривожним типом прив'язаності не вміють бути в спокої, коли зв'язок нестабільний. Вони шукають підтвердження своєї цінності через інших і потрапляють у замкнуте коло. Ти не просто хочеш її уваги, ти хочеш довести собі, що вартий любові. Кожне її «дякую» як ковток повітря. І щоразу, коли вона зникає, у тебе починається емоційна абстиненція. Така сама, як у людей, що переживають відмову від залежності. Цей цикл працює безвідмовно. Ти вкладаєш усе більше, щоб отримати хоча б трохи відгуку. Вона не дає, і це лише підсилює твоє бажання. Бо мозок плутає біль і значущість. Якщо страждаєш, значить, це справжнє. Якщо болить, значить, варто боротися. І ось ти вже не помічаєш, як твоя самооцінка стає залежною від її реакцій. Є ще одна категорія – уникаючі. Вони навпаки бояться близькості, але дивним чином тягнуться до тривожних. Це магнітна пара, де один переслідує, а інший віддаляється. Ти – той, хто переслідує. Ти стукаєш у двері, які відкриваються рівно настільки, щоб не дати тобі піти. І кожне напівслово, кожен натяк – це крихта, якою тебе підгодовують, щоб ти залишався поруч.
Ти не розумієш, що для неї ця гра – спосіб контролювати власний страх бути прив'язаною. Вона не хоче втратити тебе, але ще більше не хоче впустити. А ти, зі своєю звичкою доводити свою цінність, ідеально вписуєшся в цей танець, бо кожне її «може», «подивимось», «я не готова» спрацьовує на твоє бажання ще сильніше. У глибині все це не про неї і не про стосунки. Це про те, як ти намагаєшся виправити стару дитячу травму, довести комусь, що тебе можна любити не за зручність, не за допомогу, не за безумовну відданість, а просто за те, що ти є. І поки ти не зцілиш цей механізм, ти будеш тягнутися до тих, хто тримає тебе на відстані. У наступній частині ми розберемо, як саме ця динаміка перетворюється на психологічну пастку. І чому, навіть усвідомлюючи все це, ти все одно залишаєшся. Коли тривожний зустрічає уникаючого, народжується те, що психологи називають циклом прив'язаності. Один шукає близькості, інший – відстані. І саме ця різниця створює напругу, яку обидва сприймають як хімію. Вона здається пристрастю, але це просто взаємна активація страхів. Її мозок реагує на переслідування як на загрозу втратити автономію. Твій – на відсторонення, як на небезпеку бути покинутим. Два інстинкти, які живляться одне від одного. Вона віддаляється, ти йдеш ближче. Вона мовчить, ти шукаєш пояснення. Вона каже, що їй треба подумати, ти пропонуєш допомогу, подарунки, розуміння. І що більше ти даєш, то сильніше вона закривається. Її мозок сприймає твою турботу як вторгнення, а твій – її мовчання, як доказ того, що треба старатися ще. Це не любов, це реактивна залежність, де обидві сторони підживлюють страхи одна одної. Дослідження Джона Боулбі, засновника теорії прив'язаності, показують: у таких парах рівень гормону кортизолу, гормону стресу, підвищується вже через десять хвилин конфлікту, навіть без слів. Організм реагує на сам факт невизначеності. Ти не розумієш, чому поруч із нею відчуваєш і піднесення, і виснаження одночасно. Це не емоції, це біохімія боротьби за безпеку. Коли ти тривожний, твій мозок навчився любити через напругу. Спокій здається нудним, стабільність – підозрілою. Тому навіть якщо поруч з'являється хтось, хто дає теплоту без гри, ти відчуваєш дивне відторгнення, бо не впізнаєш це як любов.
Твоє тіло шукає адреналін, не ніжність. І так ти несвідомо повертаєшся до тих, хто тримає тебе в стані емоційної голодовки. А вона, уникаюча, має свій механізм. Вона боїться, що занадто близькі стосунки позбавлять її контролю. Її віддалення не байдужість, а захист. Коли ти стаєш занадто емоційним, вона відчуває загрозу втрати себе. І тоді запускає деактиваційні стратегії, зменшує спілкування, мінімізує зустрічі, переводить усе в дружбу. Не тому, що не відчуває нічого, а тому, що відчуває занадто. Усе це створює ідеальний шторм. Ти стаєш тим, хто доводить любов, вона тим, хто уникає її доведень. Ти шукаєш близькість, вона – дистанцію. І саме ця боротьба робить зв'язок схожим на залежність. Бо кожен сплеск емоцій дає коротке відчуття життя, а потім знову тиша, і мозок просить нову дозу. Це підтверджують і сучасні дослідження нейробіології. Коли людина переживає емоційну відмову, активуються ті ж зони мозку, що й під час фізичного болю. Тому ти не просто переживаєш її байдужість, ти реально відчуваєш біль, як після удару. І щоб зняти цей біль, мозок підкидає тобі ілюзію. Повернись, напиши, доведи. Відчуття втрати змінюється коротким полегшенням, і все починається знову. У цій точці обидва вже не керують ситуацією. Вона тримає дистанцію, щоб не втратити себе. Ти тримаєшся, щоб не втратити її. І в результаті обидва втрачаєте спокій. Але справжня пастка не в ній і не в динаміці між вами. Вона глибше. У тому, як твій мозок навчився плутати любов із боротьбою. І саме це ми розберемо далі. Коли ці механізми вкорінюються в житті, вони стають не просто поведінкою, вони стають сценарієм. Ти вже не шукаєш любов, ти шукаєш знайоме відчуття, оцю суміш тривоги, надії і коротких полегшень. Це стає емоційним стандартом. Якщо поруч спокійно, здається, що щось не так. Якщо тебе не тримають у невизначеності, виникає підозра, що це не справжнє. Так формується психологічна толерантність до емоційного болю. Ти вчишся функціонувати на рівні напруги, яку інші назвали б виснаженням. І навіть більше, без неї ти починаєш відчувати порожнечу. Вранці прокидаєшся не тому, що радий новому дню, а щоб перевірити, чи вона не написала. Вечором не відпочиваєш, бо чекаєш її повідомлення.
Твоє життя обертається навколо відсутності. Це вже не любов, це нав'язлива фіксація, яка маскується під турботу. Люди, які живуть у таких динаміках, часто мають викривлене сприйняття власної цінності. Вони оцінюють себе через реакцію іншого. Якщо її немає, значить, вони недостатньо хороші. Якщо вона є, значить, варто старатися ще більше. Це класичний приклад зовнішнього локусу контролю, коли твоя емоційна стабільність повністю залежить від зовнішнього джерела. Ти більше не керуєш своїм життям, ти просто реагуєш. І саме тому твоя продуктивність падає, коло спілкування звужується, інтереси зникають. Бо майже вся енергія витрачається на очікування сигналу від однієї людини. Це не просто втрата часу, це втрата себе. В кожному «а раптом сьогодні» згорає частина твоєї ідентичності. Бо там, де мали бути твої цілі, твої справи, твої плани, з'являється вона, її тінь, її відсутність, її випадкове «привіт». Цікаво, що дослідження емоційної залежності показують, коли людина живе в такому режимі, її нервова система змінюється. Знижується рівень дофамінової чутливості, і тепер потрібно все більше емоційного стимулу, щоб відчути те саме коротке задоволення. Саме тому ти починаєш ловити кожну дрібницю, реакцію в сторіс, півусмішку на зустрічі, дві секунди уваги. Це стає твоїм паливом. І що найцікавіше, навіть якщо ти усвідомлюєш усе це, знання не звільняє. Бо логіка безсила проти внутрішнього сценарію. Це емоційна умовність, яка тримає тебе міцніше, ніж будь-які ланцюги. Вона не болить різко, вона тихо з'їдає твою віру в себе. Ти починаєш вважати, що щось із тобою не так, що, мабуть, треба ще трохи терпіння, ще один шанс, ще одне повідомлення. Але справа не в терпінні і не в ній. Справа в тому, що ти навчився ототожнювати любов із болем, а терпіння з цінністю. І доки ці дві формули живуть усередині тебе, будь-які стосунки перетворюватимуться на випробування, а не на вибір. Проте є момент, коли цей сценарій починає тріщати, коли навіть біль перестає бути доказом любові. І саме тоді ти або ламаєшся, або змінюєшся. Про це у фіналі.
У якийсь момент ти починаєш бачити картину цілком. Не окремі повідомлення, не її слова, не власні надії, а саму структуру цього зв'язку. Як пазл, що нарешті склався. Ти розумієш, що все це не про любов. Це про спробу знайти себе там, де тебе ніколи не було. Про бажання заслужити те, що завжди мало бути безумовним. Ти бачиш усі типи, які ми розбирали зсередини. Тривожний – той, хто біжить за крихтами тепла. Уникаючий – той, хто боїться загубитися в чиїсь близькості. І між ними нескінченне поле невисловлених страхів. Один доводить, що вартий любові, інший, що може вижити без неї. І обидва насправді просто бояться втратити себе. Ці динаміки не закінчуються з конкретною людиною. Вони переходять у роботу, дружбу, навіть у те, як ти ставишся до себе. Ти починаєш вимірювати власну цінність через реакції світу. Якщо тебе хвалять, значить все гаразд. Якщо ігнорують, ти знову на старті тієї ж гри. І кожен раз, коли ти погоджуєшся на менше, ніж заслуговуєш, ти підкріплюєш цю систему. Світ ніби постійно перевіряє. Ти вже зрозумів, що любов не потрібно заробляти. Психологи кажуть, що справжня зрілість – це коли ти перестаєш шукати спасіння в іншій людині. Коли починаєш розуміти, що ніхто не зобов'язаний вибирати тебе, щоб ти мав право на повноцінне життя. І що любов – це не приз за відданість, а простір, у якому двоє обирають бути поруч, не втрачаючи себе. І тут з'являється найглибше питання. А якщо ти звик доводити свою цінність, то хто ти без цієї боротьби? Якщо прибрати її, що залишиться? Тиша, простір, страх. Але саме в цій тиші починається відновлення, бо тільки там ти чуєш себе без фону очікування, без дзвінків, без нескінченного «може колись». Можливо, у цьому й полягає справжня сила. Не в тому, щоб утримати когось, хто йде, а в тому, щоб не втратити себе, коли тебе не вибрали. Не кожна історія має фінал із поцілунком, і не кожна втрата – це поразка. Іноді це звільнення. Якщо ти впізнав себе у цій історії, подумай, що саме ти зараз називаєш любов'ю. І напиши в коментарях, що для тебе означає бути вибраним. Підпишись, щоб не пропустити наступну історію. Вона може виявитися твоєю.